Після огляду четвертої борди я навіть трохи впав в ігрову депресію. Може, Ренді Пічфорд правий і проблема в мені? Я ж просто не преміумний геймер, який не гідний преміумних ігор за п'ять тисяч гривень. Раптом я не помітив, як перетворився на вже зіскуфленого ігроблогера, що грає в танчики, посьорбує із літрушки нефільтроване, поки на другому екрані включена підбірка смішних моментів із серіалу «Дільничий з Д В Р З». Саме з такими, м'яко кажучи, не дуже позитивними думками я заходив у Dying Light The Beast від польської студії Techland. Я очікував, що знову буду відвертати ніс від відкритого світу, повного однаково нецікавих активностей, позіхати від сюжету, лаяти відсутність оптимізації і виливати в свій блокнот нотатки про численні недоліки бойової системи. І ось через більш ніж п'ятнадцять годин, проведених в довгоочікуваному продовженні вже легендарної зомбі-серії, я радий повідомити, проблема все ж була не в мені. Dying Light The Beast далека від ідеалу, але чорт забирай, це все ще відмінна гра, яку мені хочеться набагато частіше хвалити, ніж лаяти. Але про все, як зазвичай, по порядку. Поїхали розбиратися. Як завжди, поговоримо про сюжет без спойлерів. The Beast є прямим продовженням першої частини Dying Light, але з її подій минуло вже більше тринадцяти років, і весь цей час Кайл Крейн, головний герой оригінальної гри, гібрид між людиною і зараженим та в цілому приємний молодий чоловік, перебував у полоні у барона, злого вченого, який проводив над Кайлом жахливі експерименти. Ну ти в курсі, робив вівісекцію, проколював всілякими голками, годував спочатку пюрешкою з котлеткою, а потім і манкою з грудочками, саме тією противною вічно облизаною ложкою з алюмінію, і в цілому по-різному мучив бідолаху, намагаючись розгадати секрет його Д Н К. Правда, в один доленосний день, не без сторонньої допомоги, Кайл виривається з цього пансіонату зниженого комфорту і розуміє, що його відвезли з турецького харана прямо в серце Європи, Західні Альпи, а саме долину Кастор Вудс. Саме тут Кайл і пройде свій кривавий шлях помсти своїм кривдникам. Гаразд, тринадцять років в санаторії з оздоровчими уколами прямо в око, але манка, манку Кайл пробачити не готовий. Ще й ота жирна облизана ложка, тьфу бля. В цілому історія The Beast вийшла цілком гідним фоном для всього екшену, про який ми поговоримо вже зовсім скоро. Помста може і заїжджений троуп, але він працює. Нічого видатного, але зате від абсолютної більшості персонажів не хочеться блювати, як з наративної, так і візуальної точок зору. Мені було помірно цікаво стежити за цим сюжетом і чого вже там. Кілька разів він мене дуже приємно дивував. Також радує, що до озвучення Кайла Крейна повернувся актор з першої частини, і тут як з повторним проходженням третього Відьмака.
На мене нахлинуло приємне відчуття і накрила якась хвиля ностальгії. Ще одним приємним доповненням стали кат-сцени від третьої особи. Нічого дивного в них, як таких, звичайно ж, немає, але все ще цікаво побачити Крейна збоку, як він постарів і змінився за всі ці роки. До того ж, хочу відзначити, що на відміну від тієї ж четвертої борди, другорядні завдання в The Beast кратно цікавіші і далеко не такі передбачувані. Якщо спочатку я заходив у гру з думкою «Гаразд, зараз пройдемо сюжет і закриємо пару додаткових квестів, щоб зрозуміти, що тут до чого», то вже незабаром я метався по всьому Кастор Вудсу, виконуючи один квест за іншим. Мало того, що це захоплююче, так ще й нагороди реально суттєві, а не просто «на тобі стукало, краще аптечку і котись нахер звідси». Проте я хотів би окремо зупинитися на бароні. Він був центральною фігурою всього маркетингу. Розробники позиціонували його як серйозну загрозу, справжнього соціопата з крижаним серцем, а насправді... Так, звичайний стереотипний лиходій з каталогу «Злі вчені» за липень вісімдесят третього року. У ньому немає нічого цікавого. Його мотивація – за допомогою жахливих експериментів над людьми створити армію буквально уберменшів, яка потім захопить для нього світ. Чесно кажучи, йому не вистачає тільки стильного кітеля від Hugo Boss з червоною пов'язкою на рукаві і свастики, яку йому на лобі величезним ножем виріже Бред Піт для більшої переконливості. Мало того, що до фінальної сюжетної арки ми стикаємося з ним особисто два рази, так ще під час цих нечисленних зустрічей барон відкриває рот. У мене склалося стійке враження, що актор озвучування приходив на роботу аби як, ліниво, особливо не напружуючись, промовляв свої репліки і йшов додому чилити. З тим же успіхом його міг озвучити прибиральник, який прибирав студію в кінці робочого дня. Швидше за все, вийшло б навіть краще. Не знаю, хоч би у Far Cry три дві тисячі дванадцятого року подивились, як робити антагоністів для шутерів-екшенів. Дуже нудний, нецікавий і бляклий антагоніст, вкрадений з ще чорно-білої бондіани. І це, якщо що, далеко не комплімент. За своєю геймплейною суттю The Beast залишився незмінним. Це все той же добротний м'ясний екшен з акцентом на холодній зброї. І о мій боже, як же приємно махати місцевими палками, ножами, кувалдами, мечами, сокирами та іншими стукалами, різалами і тикалами. А щоб все це не перетворювалося на бездумне рубання, бойова система дуже заохочує контроль витривалості. Іншим разом я б і не звертав уваги на таку звичну механіку, але в Бісті твоя витривалість – ключ до порятунку або смерті. Повір мені, ти не хочеш видихнутися, коли на тебе пре натовп зомбі, а єдине, що ти можеш зробити, це мляво відмахнутися. Апгрейди також нікуди не поділися і працюють рівно так само, як і в попередніх частинах. Назбирав всякого сміття, склеїв соплями і готово. Тепер твоя сокира на крітах отруює і заморожує.
Крафтити, до речі, доведеться багато. Метальні ножі, бомби, міни, луки, зброя з всякого сміття, аптечки та інші приколи стали невід'ємною частиною мого проходження. Я постійно ними користувався не з пустого бажання, а чому б і ні, а тому що коктейль Молотова, кинутий у натовп мерців, вирішував, чи помру я зараз, чи зможу звалити з бою гордо і самотужки. Правда, з пунктом назбирати сміття у мене виникла моральна проблема. Лутатися доводиться завжди і всюди, а більшість рецептів для крафту, який, власне, що не дивно, теж перекочував з минулих частин, вимагають досить багато компонентів. І я розумію, що це частина всього experience у, але на може п'ятій годині гри у мене вже відсох палець збирати банки, склянки, шкарабанки, а також дроти та інший мотлох. Плюс від самої перспективи цілеспрямовано повзти в якесь спеціальне місце, щоб полутати дуже конкретні компоненти, у мене падав настрій. У Beast так багато всього цікавого, і перериватися, щоб на кілька хвилин досить нудно оббирати полиці магазину або складу, вибачте, якось обійдуся. Але це все меркне на тлі того, як противники реагують на удари. Рівно як і в попередніх частинах, кожен удар – це щось дуже соковите і потужне. Звук, анімація самої подачі, реакція ворога. Ти відчуваєш вагу кожного удару, який змушує зараженого впасти на підлогу з роздробленим черепом. Щось прохрипіти, потім додаєш помах меча, і рука відлітає кудись у бік, а кишки випадають з живота зомбаків. Розробникам після критики і серйозних змін з перших показів врешті вдалося передати саме те заповітне відчуття, яке ти чекаєш від будь-якого екшену, де акцент робиться на зброї ближнього бою. Чесно, виглядає ну взагалі ніяк не гірше системи розчленування з Dead Island два, яку я теж свого часу дуже хвалив в огляді. Що стосується вогнепальної зброї, знаєш ідеальний опис місцевих пістолетів, автоматів, дробовиків та інших засобів експрес-доставки свинцю в голови противників звучить так. Вони є, вони працюють, набоїв мало, анімації та звук зробили за тарілку тушкованої капусти та підбадьорливі підзатильники. Воно здатне розправитися з більшістю рядових ворогів за лічені секунди, але стріляти з нього немає ніякого особливого задоволення. Єдиний виняток – дробовик, який перетворює ворога на криваву кашу з кишками назовні, ще й видають його досить рано, на відміну від оригінальної гри, де і ржавий пістолет відчувався як величезне досягнення. А ось до екзотичної зброї питань взагалі нуль. Вогнемет, гранатомет і пиломет стали для мене незамінними друзями. Так, патрони до них коштують шалених ресурсів, але якщо я бачу, що справа погана, Ганс, тягни фламенверфер. Ну або завжди можна насипати пару гранат, якщо ситуація зовсім виходить з-під контролю.
Втім, не варто забувати і про загальне прокачування. Techland не намагалися стрибнути вище голови і перенесли з минулих частин всі знайомі здібності, подачу з двох ніг, можливість стрибати на голови зомбі або взагалі користуватися ними як трамплінами. На відміну від здібностей звіра, про які ми з тобою вже дуже скоро поговоримо, я відчув різницю між Крейном першого і, скажімо, десятого чи вищого рівня. Тут тобі і стаміни побільше, і можливість швидко вирватися з захоплення і так далі. А коли подача в голову кувалдою або влучний постріл вже не допомагають і тебе починають оточувати, пора включати свого внутрішнього звіра. Пробиваючи гнилі голови в ближньому бою або отримуючи будь-який дамаг, у Кайла накопичується лють, і як тільки вона його переповнить, все. Кайл починає розмахувати кулаками, розкидаючи цілі натовпи мерців, відривати їм руки, пробивати грудні клітки, відривати голови і в цілому висловлювати своє невдоволення. Причому часом я вивільняв внутрішнього звіра не тому, що хотів вбити всіх як можна швидше, а щоб банально вижити. Виглядає це все дуже круто, але і не без претензій. Як на мене, у гілці прокачування звіра є всього дві по-справжньому корисні здібності. По-перше, активувати його за бажанням, а не спонтанно, ніби ти дуже сором'язливий підліток, до якого вперше торкнулася дівчина, а по-друге, можливість входити в режим звіра навіть коли смужка люті заповнена не повністю. Все інше просто менш ефективно, ніж просте махання кулаками, хоч і виглядає досить видовищно. Плюс це досить сильно спрощує битви з химерами. Замість того, щоб ухилятися, тікати, блокувати і взагалі всіляко взаємодіяти з механіками, все перетворюється на... До речі, раз вже згадали химер, давай про них і поговоримо. По суті, це мутанти, виведені особисто бароном, і вони варіюються від худорлявих і спритних істот до здоровенних громил, які кидаються машинами в кращих традиціях танка з левтача. Саме за вбивство химер ми отримуємо очки прокачування здібностей звіра і, відверто кажучи, нічого по-справжньому незвичайного я в цих тварюках не помітив. Так, вони набагато небезпечніші, ніж звичайні супротивники, але якщо підійти до них підготовленими, ніяких проблем. Одна радість – анімації добивання химер вийшли дуже крутими, особливо коли ти відриваєш голову колосу або кидаєш об землю туманницю, як Халк. А ось до бестіарію і інших ворогів у мене претензій майже немає. Якщо в інших іграх звичайні зомбі, а з часом і елітні їх варіації стають дрібними подразниками, то в The Beast ситуація зовсім інша. З найперших хвилин до фіналу заражені є серйозною загрозою.
Так, якщо на тебе накидається одна-дві тварюки, нічого страшного, але я так скажу, новий Dying Light взагалі не соромиться постійно накидати на тебе натовпи нежиті. У будь-якій локації заражені пасуться натовпами по десять-п'ятнадцять штук мінімум, і це я навіть не рахую всіляких елітних монстрів. Тут тобі і повільні доходяги, чиї тіла за останні десять років встигли згнити і висохнути, і свіжі заражені, що мчать на тебе як бабки на чорнослив зі знижкою, і величезні тварюки, що розмахують імпровізованими кувалдами. Додай до цього всіляких виродків, що плюються кислотою з найближчого даху, або готові наскочити на тебе з величезної відстані, і ти отримаєш чудове комбо, через яке ти ніколи не будеш почувати себе в безпеці. Якщо вже говорити зовсім чесно, то новий Dying Light не може похвалитися величезною різноманітністю ворогів. Правда, через те, що ти дев'яносто п'ять відсотків часу борешся з ними в ближньому бою, та й сама гра не надто довга, сутички з ними так і не встигли мені набриднути. Я часто вмирав, але лише тому, що занадто часто недооцінював небезпеку, яку становлять місцеві вороги. А коли на Кастор Вудс спадає ніч, ось тут вже зовсім не до жартів. Мало того, що назовні виповзають волатайли, найшвидші, найпотужніші і найміцніші тварюки здатні розірвати тебе за лічені секунди, так ще й темрява така, що очі виколоти. Я не перебільшую, до речі, реально темно, як і в оригіналі, а не потішний синій фільтр з другої. Коротше кажучи, від місцевих ворогів я в повному захваті, але одна проблема все ж є. Дуже сильно звичайні заражені люблять схопити тебе і почати гризти. Це банально збиває ритм бою, відбувається постійно, хоч на папері і є адекватним покаранням за те, що ти не ухиляєшся. Окремо поговоримо про сам світ. Techland знову звернулися до Open World, тому нам доведеться досліджувати не тільки саме містечко Кастор Вудс, але й його околиці, ферми, промислові райони і села. Відразу порадую, всі побоювання з приводу того, що паркур перестане бути центральною механікою, виявилися помилковими. Саме містечко складається з типової для Європи забудови, вузькі провулки, безліч будівель різної висоти, вежі, храми, фортечні стіни, площі, а оскільки вулиці кишать буквально десятками тварюк, найлогічніше і найбезпечніше рішення – переміщатися по дахах, перестрибуючи з однієї будівлі на іншу, користуючись зіплайнами і взагалі всіма виступами, аби зайвий раз не отримати по горбу. Паркур, на мій смак, досить плавний і інтуїтивний, хоча часом складається враження, що твоя штанина за щось зачепилася і ти не можеш рухатися далі, втім можна пересуватися і не тільки пішки.
Благо, що через тринадцять років в околицях Кастор Вудс досі є робочі пікапи. Сідаєш, заводиш і поїхали. Благо, що заправлятися потрібно і не так вже й часто. Місцеві тарантайки, до речі, відчуваються просто чудово. Хоча кумедно спостерігати, як машина намотує на колеса десятки зомбусів без будь-яких проблем, але практично повністю зупиняється біля найближчого мікростовпчика. А переміщатися є заради чого, тому що однією з найсильніших сторін місцевого open world є баланс між розмірами і кількістю контенту. Крім темних зон, де можна набити собі кишені всіляким сміттям для крафту, є електропідстанції, укриття, військові конвої та інші цікавинки, які завжди обіцяють гідну нагороду. Але при цьому їх не так вже й багато, щоб я сидів і бурчав про те, що Dying Light скотився в юбі-дрочильню з нескінченними аванпостами і іншим шлаком. На відміну від нової борди та цілої купи інших сучасних блокбастерів, Dying Light The Beast створювався не на п'ятому Unreal, а на власному движку студії C-Engine. І, мабуть, тому у гри відмінна оптимізація, на відміну від квадрупел ей виробу Ренді Пічфорда, який активно пропонував незадоволеним створювати власний рушій. Мій П К на базі сорок сімдесят і сімдесят вісім двадцять X три D з фреймгеном і D L S S на якість видавав за сто п'ятдесят кадрів, хоча бували і просадки. Фрізи, вильоти – такого взагалі не було. Причому розробники явно не йшли на якісь істотні жертви в плані графіки. Світу, може, і не вистачає різноманітності пейзажів, але Кастор Вудс і його околиці виглядають просто чудово. Місто, села, промислові райони і, звичайно ж, гори викликають двояке відчуття. З одного боку, навіть через тринадцять років після харанського спалаху цей маленький куточок Альп виглядає затишно і свіжо, а з іншого всюди натовпи мерців, шматки трупів, гори м'яса, розбиті вітрини і забиті вікна вітрин і будинків. Окремо хочеться похвалити якість лицьових анімацій і моделей персонажів в цілому, які зробили величезний стрибок у порівнянні з другою частиною. На жаль, під час проходження я зіткнувся з декількома багами, які, судячи з Reddit, є універсальними для більшості гравців. По-перше, на момент написання огляду у сиквела була проблема з циклом дня і ночі. На годиннику могло бути далеко за північ, але на небі світило яскраве сонце, під яким спокійно снували волатайли. Траплялася й протилежна ситуація, коли о десятій ранку панувала непроглядна темрява. По-друге, один раз прямо в приміщенні йшов дощ, але, на щастя, обидва баги фіксяться перезаходом в гру, так що не так вже все й погано. На жаль, у грі немає української локалізації тексту, незважаючи на прохання гравців. Надія лише, що, можливо, наші ентузіасти зроблять переклад, але якщо говорити про оригінальну озвучку, то у головного героя вона на високому рівні.
Ну, що я можу сказати в підсумку? Якщо ти не в курсі, то Dying Light The Beast починав свій шлях як D L C для другої частини, але після витоку сюжету в інтернет розробники вирішили переробити його на повноцінну гру, і, як на мене, це було абсолютно правильне рішення і пішло просто на тотальну користь. Це дало Techland час на роздуми, погляд на серію під новим кутом і врахування відгуків фанатів. В результаті у них вийшла відносно компактна, але дуже щільно набита контентом гра, яка поєднує в собі все найкраще з перших двох частин. Заражені як ніколи небезпечні, паркур і бойова система круті, а відкритий світ дотримується ідеального балансу між розміром і кількістю контенту. Видно, що розробники вирішили обійтися малим, але при цьому зробити акцент на якості. Не встиг я оком моргнути, як мене затягнуло з головою. Проте недоліки, особливо абсолютно відсутній антагоніст, заважають The Beast стати справжнім діамантом зомбі-екшенів. Особливо прикро, що за все проходження рівно нуль разів звучала дана композиція. Це, на мою думку, колосальне упущення. Втім, я хочу закінчити огляд на позитивній ноті, тому з упевненістю заявляю, це найкраща частина Dying Light на даний момент. Ну і загалом, на мою думку, саме The Beast і повинен був стати тією самою Dying Light два, а сама ж Dying Light два могла зайняти місце можливого спін-оффа, та й, чесно кажучи, Beast могла б спокійно називатись Dying Light три. Але мені не терпиться побачити, куди Techland поведуть серію далі, тому що натяк на продовження точно був і повноцінна третя частина, думаю, вже в розробці. Що стосується ціни, звичайне видання обійдеться тобі в тисячу шістсот гривень, а делюкс з усілякими бонусами у вигляді інтерактивної карти, саундтреку і стартового спорядження в тисячу вісімсот шістдесят п'ять. Чи має сенс купувати її відразу? Як на мене, гра цілком заслуговує на те, щоб ти взяв її тут і зараз, хоча немає нічого поганого в тому, щоб почекати знижки. Тому, враховуючи усі плюси і мінуси, наша оцінка вісім з половиною із десяти можливих балів. Як вам особисто Dying Light The Beast? Лупоніть трохи активу. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.